Тому будьмо тими, завдяки яким люди пізнають правду. Насправді пізнають правду, бо християнство – це є про правду. Про правду, яка прийшла з неба. Про правду, яка заради нас постраждала. Про правду, яка заради нас воскресла. Християнство – це про Ісуса Христа, який, будучи Богом, прийшов на землю, став людиною і прожив життя, і в кінці віддав своє життя за тебе, віддав своє життя за мене. Християнство – це про цю правду, правду перемоги, правду життя.